Ірина Крашкова заговорила першою. Її правда зірвала маски з перевертнів у погонах.
Держак, Поліщук і Рябіненко.
Того вечора вона поверталася з дискотеки додому.
Стала машина біля мене, і потім сказали, давайте ми вас підвеземо. Я кажу, ні, спасибо, мені додому недалеко. І потім вже з машини вилізла людина і підтолкнула мене до машини, за ліву руку хтось з машини схватив, просто затолкали мене в машину.
Ірина одразу впізнала усіх, хто сидів у тій машині – двоє міліціонерів і місцевий таксист.
Там додому доїхати, ну, хвилинка, можливо, дві. Там це було швидко, і я побачила, що це працівники міліції. Тобто я не, не злякалась нічого. Я думаю, ну, там проїдемо хвилину-дві, і ми вже будемо вдома. І я думаю, там захисники наші, скажімо так, що вони все буде гаразд. І тому я спочатку нічого не підозрювала, але вже потім, коли ми проїхали мимо дому і сказали «закрий рот, не знаємо, куди тебе везти», то тоді я вже зрозуміла, звичайно, що щось коїться недобре.
Пустіть мене, ну
Почала вже просити, вже в мене істерика почалась, то потім вони вже почали е, матюкатись сильно, там обзивати. Потім вони стали в машині бити мене. Дуже страшно, в мене все тіло дрожало, я з переляку, я, в мене дрожали руки, ноги, я просто я зрозуміла, що в машині три чоловіка, і я просто слаба жінка беззахисна, що я можу зробити? Тобто я плакала, просила і просила по-хорошому, тому що я зрозуміла, що якщо я їх зараз розізлю, то я, можливо, в машині там мене могли б вбити. Те, що я їх просила, вони це їх тільки ще більше давало йому їм азарту от, до, до цих побоїв, до цього всього.
А ну, вылазь давай, давай, скандал.
В машині били, а потім викинули на землю. Дрижак з таким задоволенням мене викинув з машини, просто як непотрібне кошеня. Він просто взяв рукою, вишвирнув мене просто з машини. І вони всі вийшли з машини і почали мене бити ногами. Дуже сильно били. Я плакала, просила. Зараз не можна передати словами, от, от весь переляк. І забути, звичайно, це теж не можна.
Серед усіх своїх кривдників прізвище капітана міліції Євгенія Дрижака Ірина завжди називає найпершим.
Він там взагалі був як за главного. В цей час, коли він мене гвалтував, Рябіненко дуже мене сильно бив в голову. Він весь час кричав «закрий рот, закрий рот» і бив мене так, що я просто втрачала свідомість.
Коли я приходила в себе, я дивлюсь, що знов мене гвалтує Дрижак, і я знов починаю кричати, і знов починаю побої в голову, так як бив мене Рябіненко під час гвалтування. Він мене не то що бив, він мене вбивав. А потім він Поліщуку так що жестом каже: хочеш, бери. Поліщук каже: так, хочу. І теж мене почав гвалтувати. Я і так була вже зовсім без сил, а так я просто втратила свідомість. Коли я вже прийшла в себе, то вже світало, я зовсім без сил. Я так підняла голову, я просто стікала вся кров'ю. До дороги трошки стала повзти, і я почула, що машина їде. У мене такий страх, що я це, це неможливо просто передати. Я відчувала, що це вони приїхали, і зараз вони просто мене вб'ють на місці. Просто е, всі сили в кулак зібрала і просто заховалася, підповзла ще декілька метрів, там може п'ять, може сім, і просто заховалася за кущом, там така була висока трава. І я там лягла, я навіть не, не рухалась. Лежала тихо, моє серце, я думала, воно вилетить просто з грудей. Ну, я просто чула, як двоє людей ходило, тому що під ногами постійно тріщали гілки. І я сама собі задала цілю, що Іра, поки ти не почуєш, що машина від'їде, ти навіть не поворухнешся. Мені здавалося, що я йшла взагалі цілий день. Мені було дуже важко йти, і я лягала просто на обочину, лежала, лежала довго, тому що вставала, крові було дуже багато, я, я вся була ізбита.
Близько чотирьох годин Ірина йшла у бік села, йшла, стікаючи кров'ю, і, як пізніше виявилося, з проламаним черепом. Ще тоді вона дала собі обіцянку, якщо залишиться живою, то увесь голос і без страху вкаже на тих, хто це зробив.
Коли я йшла, я всю дорогу просто казала: Боже, не дай мені вмерти серед дороги, просто стекти, стекти кров'ю.
Коли вже сонце було високо, Ірина врешті дійшла до людей. Дівчина вийшла з лісу біля млина в селі Сирове, що за п'ять кілометрів від Врадіївки.
Так як я була вся оголена без, без речей, я тільки в босоніжках була. Я зразу зайшла на мене і сказала: допоможіть мені, мене побили. Вона каже: хто це з тобою таке зробив? І я кажу: врадіївські менти. І вона мене питає: вони тебе хоч не зґвалтували? Я кажу: зґвалтували.
На млині визвали швидку, побиту дівчину забрали до Врадіївської лікарні. Усім лікарям, родичам, міліціонерам, журналістам і просто відвідувачам Ірина десятки разів розповідала свою жахливу історію.
Її принесли на носилках. Я написав діагноз на російській мові. Открытая черепно-мозговая травма, ушиб мозга средней степени тяжести, открытый перелом свода черепа, множественные раны головы, лица, множественные ушибы и ссадины тела. Вот такий діагноз я їм написав. В ясній свідомості вона мені все розказала от А до Я.
Фамілії всі я назвала вже в лікарні в нас. Я їх навряд чи колись я їх забуду. Тобто це, це не забувається.
Однак Ірининим словам вірили не всі.
Зразу працівники міліції прийшли місцеві, так, і відразу почали говорити: ви розумієте, що ви несете відповідальність за дачу неправдивих свідчень? Не вислухавши мене, вони вже почали на мене тиснути. Я кажу, ви ж мене не слухали.
Ірина раз за разом розповідала свою страшну історію працівникам міліції, прокуратури і суддям. Правоохоронці цілий день приходили до неї в палату. Ірині не хотіли вірити, питали знову і знову одне і те ж.
Вони почали казати, це не наші працівники зробили, тому що один з них був на чергуванні. Я сказала, я знаю, хто це зробив.
Вона щоразу називала прізвища своїх кривдників, десятки разів наголошувала, що саме той, хто був нібито на чергуванні, знущався над нею найжорстокіше.
Цих людей я знаю, тому що Дрижак, він на два роки менше мене, він зі мною вчився в школі одній. Я його пам'ятаю дуже добре. Він перший мене зґвалтував. Він предложив Поліщуку, хочеш, бери. І він мене викидав з машини, а не викидав хтось інший. Саме він. От він, причому з таким вираженням обличчя, ви що бачили, це дуже страшно. Він просто як фашист. А Поліщук, я ходила на роботу через день, і я мимо його хати проходила двічі на день. І я навіть з ним здоровалася. Здрасті, здрасті. Тобто я з упевненістю можу сказати, що це були саме вони. Ніяких других людей не було.
Мене звати Гупленко Діма, я син Ірини Крашкової.
Син, да?
Да.
Марія Кирилівна, мати Ірини Крашкової, на фотографії в телефоні вперше після побиття бачить дочку.
Мама Іриночка, спасибо Богу, що осталася живою.
Дима, показать, як мама зараз виглядає?
Ого, клас!
Скажи.
Как красиво.
Мати пенсіонерка і десятилітній син Дмитро. Ірина Крашкова – годувальниця цієї сім'ї. Допоки дівчина була в лікарні, за хазяйством наглядав син.
Дивіться, тут фекалії, лучше сюди не заходь. Це я зав'язую теличку і козичку.
Марія Кирилівна вірить, що Бог врятував її дитину від смерті.
Нехай усі, усі начальники, всі президенти, всі, всі високопосадові люди, нехай вірують в Бога. З Бога так добре. З Богом як живеш, нікого не боїшся, свободний від гріха. Класно все.
Нам стало відомо, що біля сім'ї Крашкових живе родина одного зі звільнених із Врадіївського райвідділу міліціянтів. І сусіди нібито образилися на Ірину за те, що вона своїми свідченнями залишила їхнього годувальника без роботи. Мовляв, у них сім'я велика і машина в кредиті.
І нехай не сердяться ті люди, що осталися без роботи. На роботі треба бути з Господом і бути покаяним.
За кілька днів після того, як ми відвідали маму, Ірина повернулася додому. З журналістами майже не спілкується, на роботу не ходить, весь час присвячує сину.
Та мама не буде говорити ще.
Багато хто з врадіївських правоохоронців вилетіли з органів. Керівництво знято не тільки в місцевому райвідділі. Обласні керманичі в погонах теж позбулися своїх нагрітих крісел. Система вперше покарала своїх же. Однак чи всі учасники міліцейського свавілля отримали по заслугам?
Далі в українських сенсаціях факти, що шокують. Чому місцеві мешканці вважають Дрижака серійним маньяком?
Він заходив, він просто вибирав собі дівчину, махав пальцем, він гвалтував, потім казав, щоб мовчали, бо якщо що, я тобі зроблю.
Одинадцять чистосердечних. Як міліція розслідувала вбивство школярки Аліни Поркул.
Один повішався возле кладбища сразу.
Справа Яковецької. Чому мати убитої зґвалтованої не вірить, що за вбивство її дочки посадили дійсно винного?
Він сам не може таке зробити. Він вже опустив руки і все. Видно, сильно били.
Справа Могильових, як у Врадіївському райвідділі закатували усю сім'ю.
Вона казала, що і насилували, і били, і що хоч з нею робили. Так вона сильно не ці деталі не вникала, ну, ці слова, що і гвалтували, і били, і